Доброго дня.
Христос воскрес!
Істина воскрес.
Всі готові? Будь ласка, запитання. Так, розкажіть, будь ласка, власне, про сьогоднішній ваш візит до Хмельницького. Ви е, бачили новий храм, ваші враження для початку.
Я прибув до Хмельницької єпархії, цієї прекрасної подільської землі, щоб представити нового керуючого після смерті преосвященнішого митрополита Антонія. Тимчасово керуючим був архієпископ Нестор Тернопільський, а зараз вчора ми вже представили нового керуючого, який був обраний священним синодом, це преосвященнішого єпископа Павла, який з цього часу виконує вже обов'язки керуючого Хмельницькою єпархією. А також сьогодні ми долучилися до такої урочистої миті, це відкриття нового храму, освячення в ньому престолу. Це є важливим для церкви загалом, бо кожен храм – це є ніби цеглинка в розбудові нашої помісної Української православної церкви. Тому цей прекрасний ошатний храм, який був збудований дуже швидко, протягом двох останніх років, це вже була зареєстрована нова громада після Об'єднавчого собору в складі Православної церкви України. Сьогодні ми маємо таку велику радість, долучившись до відкриття і освячення вже цієї святині.
Дякую.
Чому, власне, вибір впав саме, саме на е, дану людину?
Ви маєте на увазі на владику Павла?
Так, на владику Павла, так.
Це обрання було священного синоду. Ми шукали достойного кандидата після митрополита Антонія для очолення Хмельницької єпархії, тому це колегіальне рішення, рішення священного синоду випало саме на владику Павла, який вже має певний досвід керування Одеською єпархією. Зараз він буде, я думаю, що достойно виконувати обов'язки вже керуючого Хмельницькою єпархією, чого ми і бажаємо, щоб Господь допомагав його, йому, укріпляв його сили, щоб Хмельницька єпархія і надалі розвивалася і була однією із найбільших єпархій Православної церкви України.
Дякую. За вашої пам'яті, це вперше було зведення за два роки, тобто це ну, найшвидше чи не, чи можливо ще?
Ну, загалом храми зводяться інколи навіть десятиліттями. Якщо е, велика будова, то храм і десять років і більше будується. Це дуже швидкими темпами. Я кажу, що це вже в складі Православної церкви України після Об'єднавчого собору було закладено камінь, і протягом останніх двох років це дуже швидко, особливо зважаючи на те, що зараз ми проходимо певні випробування і війною, і цим карантином, то це справді є таким певним чудом в нашому житті, що зведений храм такими дуже швидкими темпами.
Дякуємо вам дуже.
Блаженніший, Блаженніший Владико, під час освячення престолу у вівтарі а, пишеться зазвичай, під честь кого освячується цей престол, хто його освячує, і предстоятель церкви, і настоятель е, церкви. А, але ми знаємо, що у більшість церков Московського патріархату а, підписано патріархом Московським. А, як ви вважаєте, ваше блаженство, чи буде підніматися це питання і чи буде це роз'яснюватись? Адже Російська православна церква може цим Через суд відвоювати церкви в Православній церкві України, а що найголовніше, відсудити церкви громади, які цю церкву утримували і будували.
Треба розуміти, що храмом володіє громада, а не володіє церква загалом. Церква загалом не має юридичного статусу. Юридичний статус має кожна окрема громада. І тому громада володіє майном, володіє храмом. Якщо вона визначає змінити юрисдикцію, тобто доєднатися до Православної церкви України, визнати ту реальність, яка є, тобто долучитися до Томосу, де проголошено, що всі православні парафії в Україні належать Православній церкві України. Але зараз є певні, звичайно, що парафії, які цього не визнають, цієї реальності, але я переконаний, що з часом всі православні українці об'єднаються навколо Київського престолу, і всі ми разом будемо єдиними устами, єдиним серцем прославляти нашого Бога і служити інтересам нашої української, українського народу, інтересам української держави. І громади як володіли майном і храмами, так і будуть надалі володіти. І ніхто ззовні, за кордону, інші патріархи чи інші держави не зможуть цього зробити, тобто відібрати те, що є на нашій українській землі. Це наші святині, лаври і інші храми, які зараз перебувають ще тимчасово в складі Російської православної церкви. Неодмінно вони з часом перейдуть до Православної церкви України.
Дякую.
Дякуємо, дякуємо.
Дякую.
А можна владику Павло на хвилиночку затримати, да, якщо ви не, не проти?
Ще буквально одне, одне речення, якщо ви.
Можна ми з вами? Готові всі хлопці?
Так, да.
Е, Для початку, власне, е, як ви ставитесь до свого переїзду з Одещини, тепер будете на Хмельниччині, е, велика відповідальність. Як взагалі ваше призначення на вас сказалось?
Ну, для мене це стало несподіванкою, але я приємно вражений і як монах, як ченець, як покірний перед церквою я прийняв це. Це не, не, не це важка ноша, але я вважаю, що з громадами, з громадою Поділля вона буде приємною і легкою, тому що ми спільно будемо. Єпископа призначає церква, але підтримують священники наряду із прихожанами. Ми є одною громадою, яка наповнює храми, яка має своєю працею, своєю метою одне – спасіння. Ми повинні разом іти до цієї цілі.
Дякую вам.
Дякуємо.
І представтеся, будь ласка, ще прізвище, ім'я та ваше як.
Я дякую вам. Єпископ Павло, єпископ Хмельницький, Кам'янець-Подольський, а в миру Юристий Василь Володимирович.
Дякую.
Дякуємо, дякуємо.
Дуже дякую.
Дякую вам.
Отже, сьогодні, крім самого представлення нового єпископа Хмельницького Кам'янець-Подільського, відбулося також відкриття церкви, яка знаходиться в біля дендропаркового району.
І вас.
Ось так от виглядає церква. Кажуть, що вона будувалася достатньо швидко, вона будувалася буквально за два роки. Всім дякую за те, що дивилися. До наступних прямих ефірів.